Я тут точно ніколи не був. А може, хтось живе з херсонців та побачить. Хоч вуличку подивитися. Будинки не показую. А вуличку теж подивитися прикольно, я знаю по собі. Бо я останнього разу бачу свій будинок і свою вулицю 3 роки тому. Так. І було дуже цікаво подивитися. Ой, хоч і важко таке дивитися. Розруха. Скільки років життя в тому місті, дитинство пройшло. А тут кошмар. Забори розвалені, стіни вибиті, цегляні стіни пробиті наскрізь. Не показую, тому що все-таки це місто прильоту. Не поїдемо далі. Це, мабуть, перед війною робили ремонтик вуличок. Поліцейські лежачі, свіженькі, не биті, не топтані, як кажуть. Ух, це старий поліцейський, о! Так, далі поїдемо по цим вуличкам помаленьки. Цікаво. Так, все.
Вари. А ми вийдемо сюди ще. Тут я точно не був років 20. Колись був. Оба. Так, все.